Спасибі, Тарасе, за слово й науку, що нам подаєш із минулого руку, що ти наш пророк, а ми твої нащадки, що ти нам залишив незлічені спадки. Кобзар, що не тліє, а світить ясніше у тих, хто торкнеться, і серце палкіше. За сон і калину, за наш заповіт, що славить країну на весь білий світ. Хрущів гул по селах, зірки над садами, за вірші душевні, що стали піснями. Страждалицю Катрю, братів на чужині й сирітку під тином одну в самотині. Івана Підкову, чернця, гайдамак, Тарасову ніч, за байраком байрак. Тополю й утоплену, наймичку маму, сову і лілею, і браму на храмі. Циганку, ворожку, козацький бенкет, Шевченко, художник, не тільки поет. За вдовину хату, а ще судну раду, що не пробачаєш ти зрадникам зраду, на стежці б доволі ж, бо й сам не схибив, що ти Україну безмежно любив, що світиш зорею вже котре сторіччя, що саме таке в України обличчя.